Всім привіт! Сьогодні продовження циклу відео по створенню вітрогенератора своїми руками, і сьогодні мова піде про верхню частину мачти. Я її зробив трьохметровою. Вона готова на вісімдесят відсотків приблизно. І в кількох словах хочу розказати, як і, і з чого вона створена. Використовував труби Д У п'ятдесят і Д У двадцять п'ять. Основні труби п'ятдесят, а розкоси з двадцять п'ятої. Також профільну трубу. Профільна труба у нас п'ятдесят на тридцять, стінка два міліметри. А оця труба шістдесят на двадцять п'ять і товщина три міліметри. Я їх дав через одну. Так, ширина получилася в центрі приблизно тридцять, а в верхньому розмірі тридцять чотири на тридцять чотири. Думаю, такого буде достатньо. Тут плита товщиною вісім міліметрів. До неї приварений фланець, до якого буде кріпитися саме, сам вітрогенератор. І також тут дав до фланця отакі косинки, розкоси для міцності. Потім плита з цією трубою буде скріплені отакими трикутниками. Лист стальний товщиною чотири міліметри. Правда, він трохи старий, але коли варити той довгий шов, він випалюється і нічого йому ще не бракує. чотири міліметри він має. Два вже приварено, а два ще вчора не встиг, то приблизно буде отак виглядати. Отак. Ну, щоб підрівняти, підпиляти, підігнати. Так, низ, низ ще не готовий. Низ ще треба буде розширювати і виходити хоча б на шістдесят, якщо я зараз, то я казав тридцять чотири, виходити хоча б на шістдесят. Все. Кому цікаво, підписуємося на канал, ставимо лайки. Дякую за перегляд.